Є у мене такий принтер, він же надрукував 30 кг пластику приблизно. І от зараз почались проблеми з кулером. Вони дуже сильно гудять. Тому я замовив нові і будемо зараз їх міняти. Так, значить, розпаковуємо наші посилочки. Посилка номер 1. Це для регулювання рівня столу. Це ми пізніше зробимо. А тут мають бути кулера запасні. Один кулер і другий кулер. Починаємо заміну. Для початку розкручуємо ось ці три болтика. Раз, два і три. Так, ось наш один кулер, який треба поміняти. А ось другий кулер, який треба поміняти. І, судя по всьому, треба зняти цю штуку, тому що проводи ось там проходять. Продовжуємо розбирати. Так, розкрутили 4 болтика, тепер просто витягуємо його і від'єднуємо проводочки. Обережно, щоб не поривати їх. Так, тепер нам треба якось зняти цей клей і відключити обидва кулера. Так, відкручуємо кулер. Відклеїмо цей клей і витягуємо роз'єм. Перекручуємо назад. Так, від'єднуємо другий кулер.
І відкручуємо. Так, від'єднуємо направляючу, вставляємо її в новий кулер. Вставляємо гвинтики і ставимо його назад на місце. Так, що просовуємо назад. Так, тепер треба якось під'єднати. Так, і воно має бути червоним вниз. Ось так. І тепер під'єднуємо другий кольор. Так, якщо є клей, то краще заклеїть, щоб не випало під час друку. І збираємо зворотній послідовності. Так, під'єднуємо штекер. Раз.
Так, включаємо, перевіряємо, чи все у нас крутиться. Так, включаємо прихід. Чекаємо, поки запрацюють кулери. Так, бачимо, кулер працює. Ну, цей вже під час друку працює. Що, виключаємо і закінчуємо зборку. Але вже явно чутно, як стало працювати набагато тихіше. Все, готово. Так, воно вже прогрілось до 115-120 градусів. Кулер запрацював. І його майже не чутно. Більше чутно кулер, який плату охолоджує. Ну, почекаємо, поки повністю розігріється. Так, і що ми бачимо? 230 градусів, все нагрілось. І кулер у нас приємно працює, не шумить, не гудить. Тобто вдало замінили його.